В Україні, на жаль, ось такий показовий формат власне ремісничої майстерності, він не розвинутий так, як в наших сусідів найближчих. І тому хочеться якось цю тему в нас просувати.
Мене звати в житті Олександр, в нашому клубі я Сірко.
Ну, я Дмитро, в нашому клубі я Підкова.
Сьогодні ми варили ель, англійський класичний ель. По суті, це пиво, але верхового бродіння. Спочатку, звісно, йшло затирання, щоб з того самого солоду отримати якби таку солодку субстанцію, яка далі дасть поживну якби, речовину для дріжджів. Далі йшло інтенсивне кипіння з додаванням хмелю, меду, ну і, відповідно, ірландського, ірландського моху. Ну, на самом деле, це не мох, це якби водорослі, але вони освітлюють ель і роблять його над гарним таким і чистим, і прозорим. Далі, звісно, цей ель буде відстоюватися, ще буде бродити, розливатися, і я думаю, за тижня-два ми його скуштуємо. Да, були невдачі. Такі невдачі були, що з хати виганяли за смороду. Але
По суті, по суті, це є реконструкція.
да, це є реконструкція. Досягли своїх цілей.
От для, для, ну, для нас реконструкція ось ця, от, от відродити е, технологію варки елю, як тоді, як наші ну, предки, мабуть, варили.
Напевно, тут ж ель пили в цьому замку.
Та й пили, так, пили.
Ну я ще добавлю, на цьому ми не будемо зупинятися.
Пили.
За елем йде в нас віскі.
Звісно, це вже трошки друге питання.
Сам процес самогоноваріння або алкогольна якби, культура і тематика, вона не завжди була такою поганою, як її там викривили в останніх, мабуть, років сто. Це була дійсно культура, алкоголь вживали для дезінфекції. Це було не дешеве задоволення, це було дороге задоволення. Сам алкоголь, він не був такого градусу, як зараз є. Це був такий, трохи, грубо кажучи, забродивший квас, забродивший компот такого якогось рівня.
Дуже обичний современний самогон більше воняє.
Та так я не п'ють, воно чимось не тим, наверное.
Самогонкою, тупо самогонкою пахне.